Друзі, привіт! Я знімаю це відео велике, тому що я хочу зробити більш подробніший туторіал на паперову собаку. І в коротеньких відео в мене це не вийде. І тому, так, друзі, вибачаюся за те, що я трошки захрипла. Зранку у мене заложений ніс. І тому так. Нам треба. Sorry. Нам знадобиться лист паперу А4, але можна і в клітинку. Ножиці, простий олівець, затирачка і чорна ручка. А також нам треба буде скотч, щоб обклеїти. Але я візьму ось цей скотч. І ще нам треба буде маленький скотч, щоб склеїти дві частинки. Ну, а також фломастери, олівці і що ви хочете. Що вам треба, коротше. Ну що ж, поїхали. Треба вибрати відразу, яку ми породу собаки будемо малювати. Я буду, друзі, малювати, мабуть. Яку б мені зробити породу? Давайте ми зробимо породу добермана. Беремо олівчик. І зараз ось так вам буде краще. Беремо олівчик та малюємо спочатку голову. Доберманів голова зазвичай така. І я буду малювати хлопчика. Отак от і вушка. Далі ми робимо передні лапки. Так, в мене буде із відкриваючоюся мордочкою. Отак. І поряд малюємо морду. Ну, це не морда, я потім її намалюю. Що там треба? Промальовуємо його, так як справжні, коротше, добермани роблять. Ну, або отак от просто імітуємо шерсть. Я так само зроблю. І робимо ось так, щоб, типу, це були вушки. Ось, а мордочку, як ми малюємо мордочку, просто ось так. Ось так ось. І малюємо очки.
Зараз я, коротше, все трішки поправлю. От, і задня частинка малюється так само. Хвіст. Малюємо, щоб всі зрозуміли, що це хлопчик. Так от. І також ось так промальовуємо шерсть. Ну що ж, зараз я добавлю деталі і обведу. Ось так, друзі, я вже обвела. Звісно, поки що собачка виглядає трішки страшно, але тепер треба затерти. І, до речі, стираємо ми тільки олівець. Якщо у вас ручка стирається, то, коротше, не пишіть цією ручкою. Я стерла, тепер малюємо. Для мого песика треба будуть ось такі два кольори. Поїхали. Ось так, друзі, я розфарбувала. Тепер треба обклеїти це все скотчем. Ось, друзі, я вже обклеїла. <clears throat> Тепер нам треба це все. Зараз, секундочку. Оп. Вирізати. Ось, друзі, я вже вирізала. Тепер нам треба маленький скотч. Наклеїмо шматочок скотча от сюди та приклеїмо ось так дві частинки. Ось так. Маленький шматочок скотчу сюди на кончик. І ось так приклеюємо, щоб у нас вийшло ось так. Далі робимо так само з хвостиком. Ось так. Хвостик у нас уже там. Я, друзі, передумала, і хвостика ніякого в мене не буде. Треба лише мордочку приклеїти. Ось маленький шматочок на мордочку та приклеїмо на пащу. І відрізаємо лишній скотч. Ось такий, друзі, у нас вийшов песик, тільки треба зараз ззаді написати ім'я. Його я буду звати Нік. Все, друзі, я йому написала ззаді ім'я Нік. А на цьому все. Всім па-па-па-па.